Навряд чи ви від мене таке очікували, але я попросив <laughs> на огляд оце. Зараз я розпакую, і ви побачите. Насправді мені запропонували зробити огляд цієї мишки ще два місяці тому десь, і я сказав: о, давайте, прикольно, це цікаво. Але е, щось вони мені її не прислали, і от я бачу, що вже по всьому Ютубу огляди цієї миші, і мені теж захотілося. І я написав дистриб'ютору, кажу, пришліть мені мишку, вони прислали. Але вони сказали, що вони бояться мені присилати цю мишку, тому що я, ну, скажімо так, хейтерочок цього бренда. Як ви зрозуміли, це мишка Bloody. Не знаю, до речі, чому вони так сказали. Останній раз, коли я оглядав мишку Bloody, вона була непогана. Тому тут ще більш цікаво, бо це Superlight від Bloody і ще й з док-станцією від Zowie. Ну це просто якесь шалене поєднання, тому давайте дивитися. Отак от воно все виглядає. Олдскульна, до речі, така упаковка. Зараз вже ніхто такого не робить. Але воно є. Блістер і тут мишка. Фу, мишка така, до речі, прикольна. Це реально Superlight по формі. Прям один в один, мені здається. Розміри, ну, мені здається, що ті самі. Тут відсік для донгла, ніжки, ну, ніжки відверто такі собі, в принципі, я не здивований. Що ще? Е... <laughs> А де підсвітка? <laughs> Bloody зробили мишку без підсвічування, ну це, я думав, може тут. Ні, ніфіга. Smooth Glide Fit. Ну, це таке, не факт. сімдесят грамів. Ну, тут, до речі, сімдесят грамів. Я б не сказав, що це мала вага вже на сьогоднішній день, але все одно непогано. Що по сенсору? Розкажіть мені. тридцять три дев'яносто п'ять. Непогано. Якась rebound-технологія, яка е, робить так, що кнопки швидко повертаються назад в панелі. Це прикольно. Частота опитування одна тисяча герц, в принципі, як у Zowie. Е, вісімдесят годин на одному заряді і п'ятнадцять хвилин зарядки вистачає на двадцять годин гри. Прикольно. Прикольно. Давайте дивитись, що це за док-станція така. Ну, тут, в принципі, реально все як у Zowie. Вчаться у кращих, тут я розумію. Вона на магніті. Так прикольно тримає, до речі. Ну, виглядає непогано. Сама мишка, знаєте, тут таке відчуття, ніби всередині є якесь таке ядро важке, і воно балансує її, щоб чітко баланс був такий, як треба. Це прикольно, але хотілося б, щоб вона була трошечки легше. Ну, подивимось. Пограю, а ви поки підписуйтесь.